Або НАТО, або ядерна зброя. Президент України Зеленський зробив гучну заяву. Оливи у вогонь підлили і у виданні Білд. Там написали, що українська влада розглядає можливість відновлення запасів ядерної зброї. Ба більше, якщо буде наказ, то Україні нібито знадобиться всього кілька тижнів, щоб отримати першу бомбу. Що на це сказав Зеленський? Яку заяву зробили у МЗС України і чому Трамп вважає, що Україна має справедливі аргументи? Про всі маніпуляції навколо ядерної зброї в Україні розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 17 жовтня на прес-конференції під час саміту лідерів Європейського Союзу Зеленський повідомив, що у розмові з кандидатом у президенти США Дональдом Трампом розповів, що Україні для захисту потрібне членство у НАТО, адже гарантії Будапештського меморандуму були провалені. Він зазначив, що сказав в розмові з кандидатом у президенти США: або в Україні буде ядерна зброя, і тоді ми отримаємо захист, або наша держава повинна бути частиною альянсу. Зеленський ствердив, що республіканець сказав йому у відповідь, що Україна має справедливі аргументи.
Чи це працює? Ні, цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів з Росією? Ні, не працюють. Тобто це не тільки домовленості були України з Росією, а України з усіма партнерами. Значить, в цілому всі ці домовленості не спрацювали. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні. Одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні. Одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Країни НАТО люди всі живі, слава Богу. І тому ми і обираємо. Ми і обираємо НАТО, не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО. І я вважаю, що мене почув. Ну, в даному випадку Дональд Трамп почув, що він сказав, у вас справедливі аргументи. Мені здається, це важливо.
Після цього німецьке видання Білд повідомило, що нібито влада України дійсно серйозно розглядає можливість відновлення запасів ядерної зброї. Видання посилається на заяву неназваного високопоставленого українського чиновника, за словами якого Україна не змириться з другим наступом російських військ на Київ, і в цьому разі буде відновлено український ядерний арсенал, від якого країна добровільно відмовилася в 90-ті під час підписання Будапештського меморандуму.
У нас є матеріали, у нас є знання. Якщо буде наказ, нам знадобиться всього кілька тижнів, щоб отримати першу бомбу.
Ба більше, на думку неназваного посадовця, Заходу треба менше думати про червоні лінії Росії і набагато більше про наші червоні лінії, повідомляються у виданні. В свою чергу, Українське міністерство закордонних справ офіційно спростувало інсинуації неназваних джерел у виданні Білд щодо нібито планів України з розробки зброї масового знищення. Речник МЗС Георгій Тихий у коментарі, оприлюдненому на сайті відомства, нагадав, що Україна була і залишається відданою учасницею договору про нерозповсюдження ядерної зброї, до якого вона доєдналася у 94-му році, відмовившись від третього за потужністю у світі військового ядерного потенціалу.
Україна, яка зробила найбільший в історії внесок у міжнародний мир, безпеку та ядерне нерозповсюдження, сьогодні постає перед ядерним шантажем з боку держави-терориста Росії. Москва не лише вдається до безвідповідальної та небезпечної риторики на тему зброї масового знищення, але й створює неприйнятні загрози для ядерних об'єктів на території України, продовжуючи незаконну окупацію ЗАЕС та розглядаючи можливість ударів по елементах системи атомної енергетики України.
Тихий закликав світову спільноту посилити тиск на Москву, аби запобігти втіленню її агресивних планів.
Варто нагадати, що Росія, яка займається ядерним шантажем, перебуває, хоч і незаконно, в кріслі постійного члена Ради безпеки ООН. Це країна, яка зобов'язалася поважати суверенітет та територіальну цілісність України, не застосовувати та не погрожувати Україні застосуванням зброї масового знищення.
Він наголосив, що в Україні переконані, що договір про нерозповсюдження ядерної зброї залишається наріжним каменем світової архітектури міжнародної безпеки.
Попри російську агресію, що триває, Україна продовжує дотримуватись положень договору нерозповсюдження ядерної зброї і залишатися відповідальною учасницею міжнародного режиму ядерного нерозповсюдження. На відміну від Росії, Україна виконує взяті на себе зобов'язання та розраховує на їх виконання іншими відповідальними міжнародними акторами.
В свою чергу в Офісі президента України також спростували повідомлення таблоїда. Радник президента Дмитро Литвин в коментарі 24 каналу заявив, що вже давно можна переплутати, де слова військового оглядача Білд Юліана Рьопке, а де заяви російських пропагандистів. Адже і ті, і ті, за його словами, вкидають інформаційний простір однакові дурниці. Пізніше на публікацію Білд також відреагував керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він наголосив, що будь-які фантазії західних журналістів про українську ядерну зброю є вигадками. Згодом і президент України Володимир Зеленський запевнив, що Україна ніколи не говорила, що хоче створити ядерну зброю. Він пояснив, що казав про Будапештський меморандум, коли Україна відмовилася від ядерної зброї, але не отримала натомість обіцяних гарантій безпеки.
Ми ніколи не говорили про те, що ми готуємося створити ядерну зброю. Я сказав, що коли був підписаний Будапештський меморандум, дуже високоповажним Країнам, дуже високоповажними країнами ядерного клубу було прописано, що Україна віддає ядерну зброю, і Україна від цих країн високоповажних, включаючи тоді Росію, Китай, Сполучені Штати, включаючи їх, що ми будемо мати наші гарантії безпеки, територіальної цілісності і суверенності. Це те, що я сказав. І це означає, що ми віддали нашу ядерну зброю. І ті люди, які були партнерами тоді, вони повинні були нам надати гарантії безпеки. Але після цього, коли Путін почав окупацію, ніколи за всі ці роки, під час революції, під час останніх 10 років, під час... Це означає, що це для нас не хороший захист, не дійсно не справжня парасолька. І тому у нас альтернативи немає крім НАТО. Це наш сигнал. Але ми не будуємо ядерну зброю. Будь ласка, не міняйте меседжі, не перекреслюйте меседжі, перекривлюйте меседжі. Україна буде в НАТО, а до цього ми зробимо все, щоб Україна мала все, що потрібно.
Генсек НАТО коротко прокоментував це, повторивши: Україна буде в НАТО, а до цього ми зробимо все, щоб Україна мала все, що потрібно.
Отже, НАТО працює з Україною, дедалі більше наближаючи вас до Альянсу. І ми також працюємо з іншими партнерами над посиленням безпеки для всіх нас. Я з нетерпінням чекаю того дня, коли Україна буде тут як член Альянсу. А до того часу ми й надалі робитимемо все можливе для того, щоб Україна перемогла. Це життєво важливо для нашої спільної безпеки.
Також Зеленський заявив, що запрошення до НАТО посилить Україну дипломатично і наблизить справедливий мир.
Наші солдати тримають фронт з зброєю від усього світу, від Америки, Туреччини, Канади. І було б неправильно залишити Україну політично поза межами Альянсу, коли на практиці Україна вже є частиною НАТО. Ось чому я вдячний кожному лідеру кожної країни, яка підтримує нас. Це дійсно абсолютно справедливо. І всі оборонні компанії, звичайно, Марк казав про це, є важливим. Тобто в країнах-партнерах вони прийшли працювати в Україні, вже виробляють зброю на нашій землі в співпраці з нами, з нашими компаніями. І я вдячний всім, хто допомагає нам відновити, відбудувати нашу інфраструктуру, особливо перед зимою, складною зимою. Кожний лідер, який оцінює стійкість України, говорить про наше партнерство. Всі країни, які надають техніку, допомагають нам відбудові в системі протиповітряної оборони. Україна разом з іншими партнерами знає, як досягати своїх цілей. І ось ще це найважливіше.
Є зобов'язання, які були прийняті на саміті НАТО в Вашингтоні у липні, і ми все ще чекаємо на те, щоб ці зобов'язання були реалізовані, але ми вдячні нашим партнерам. Дуже важливо реалізувати те, що було оголошено, і швидко в пакетах допомоги на життя наших солдатів на лінії фронту напряму залежить від цього. Нам потрібно посилювати навчальні місії і ініціативи, які дійсно працюють для захисту від російської агресії. Не тільки в країнах НАТО, також в Україні. Ми підписали майже 30 двосторонніх угод з нашими безпекових угод з нашими партнерами. Це потрібно для України і по всій Європі. Ми покладаємося на готовність країн-членів НАТО для забезпечити вже оголошені пакети фінансової допомоги Україні на суму понад 40 мільярдів євро на наступному саміті НАТО в Гаазі. І я вдячний всім, всім, хто допомагає Україні. На сьогоднішній зустрічі Ради НАТО Україна ми зосередимося на кроках, які нададуть нам більше захисту, більше безпеки. Дякую дуже.
А що б обрали ви? Ядерну зброю чи НАТО? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.